Всім привіт! У даному відео ви дізнаєтеся, що вивчають учні на уроках математики у 4 класі. Для узагальнення скажу, що в програму входять дії додавання, віднімання, множення, ділення, знаходження невідомої змінної х, знаходження дробові числа, переводять кілометри у метри, сантиметри, міліметри, аналогічно переводять час та масу, вивчають, які є типи кутів, вивчають, що таке коло та як воно відрізняється від круга, знаходять радіус та діаметр, знаходять периметри трикутника та прямокутника. Дане відео підійде для учнів та батьків, які допомагають їм навчатися. Навчання розпочинається із повторення матеріалу за 3 клас, а саме, яке число в лічбі слідує за числом 18, 24, 37, 95, яке існує найбільше одноцифрове число, яке існує найбільше двоцифрове число, яке число в лічбі слідує за цим числом та скільки цифр воно має. Далі учні пишуть числа у порядку спадання та зростання, потім пригадують додавання і віднімання двоцифрових чисел. Одна із таких задач запитує, чи можна купити 4 шоколадки вартістю 27 гривень, якщо у нас є 100 гривень. А учень говорить, що на 100 гривень ми можемо купити тільки 3 шоколадки на 81 гривню, а залишиться тільки 19 гривень, що не вистачить на четверту. Далі по темі йде заміна додавання дією множення. Після цього учні вивчають знак більше-менше і дорівнює, а потім порівнюють між собою числа. До речі, можна пояснити знак більше уявним птахом, який намагається з'їсти більшу кількість. Потім вивчають порядок дій у виразах, тобто спочатку виконуються дії множення та ділення, а також дії у дужках, а лише потім додавання та віднімання. Потім іде перехід на трицифрові числа, учень мусить їх правильно читати та писати словами. Іде рахування сотень, десятків та одиниць у числі, також іде записування числа у вигляді суми розрядних доданків. Потім вводиться невідоме число х, яке потрібно знайти, і учень розв'язує рівняння. Він переносить всі відомі числа через знак дорівнює, які в свою чергу міняють знак при перенесенні на протилежний. Також знаходять значення змінної х при знаках більше та менше. Далі вивчають дію ділення з остачею. Такі задачі, наприклад, підходять для обрахунку, скільки потрібно автобусів місткістю 35 осіб, щоб перевезти 150 людей одночасно. Далі вивчають, що 1 дециметр дорівнює 10 см і перераховують, скільки дециметрів в одному метрі чи у 2,5 метрах. Також пригадують, що 1 центнер дорівнює 100 кг і розв'язують аналогічні задачі на обрахунок маси. З'являється поняття тона, що вона дорівнює 1000 кг чи 10 центнерів. Схожі розрахунки ведуть із розрахуванням часу, коли вивчають, що день складає 24 години. Одна година має 60 хвилин, а одна хвилина має 60 секунд. Також вивчають, що один тиждень має 7 діб, а одне століття – це 100 років.
Також переводять кілометри у метри та сантиметри і переводять години у хвилини та секунди. Потім учаться ділити числа, вивчають, що таке ділене, дільник і частка, що допомагає їм вивчати дроби та правильно їх читати, тобто 1 друга, 1 третя, 1 десята. Учні постійно путають поняття чисельника та знаменника. Їм потрібно знати, що чисельник знаходиться угорі дробу, а знаменник внизу. І знаходять дріб від числа. Наприклад, щоб знайти 1 третю від числа 24, потрібно 24 поділити на 3, і відповідь маємо число 8. Також знаходять невідомий чисельник дробу через дію множення. Потім вивчають геометричну фігуру трикутник і шукають її периметр, тобто знаходять суму довжин усіх його сторін. Далі навчаються рахувати тисячі та правильно їх читати, після чого переходять на сотні тисяч та мільйони. Потім учні переходять на вивчення, що таке кут та його типи, а саме гострий, прямий, який має 90 градусів, тупий та розгорнутий. Для малювання кутів на уроці зазвичай використовують косинець. Далі навчаються розраховувати час, швидкість та відстань, вводячи змінні vts та малюючи таблички, за якими відстань знаходиться, помноживши швидкість на час. Час, у свою чергу, знаходиться, якщо відстань поділити на швидкість, а швидкість знаходиться, якщо відстань поділити на час. Також вивчають, що таке прямокутник, та знаходять його периметр, додавши всі довжини сторін. Потім переходять на вивчення кола, знаходять його центр, а також радіус, тобто відрізок від центра кола до точки на колі. Усі радіуси кола рівні. Також вивчають поняття діаметр кола, тобто відрізок, що з'єднує дві точки кола і проходить через його центр. Усі діаметри кола рівні, діаметр дорівнює двом радіусам. Таким чином шукають діаметр кола, якщо, наприклад, його радіус дорівнює 10 см. Також вивчають поняття круга, тобто площини, обмеженої колом. Вивчають, яка різниця між колом та кругом, що круг має не тільки рівновіддалені точки від центру, а й всі точки, що знаходяться всередині нього. Потім переходять на множення та ділення на числа 10, 100, 1000 і так далі, коли просто додають кількість нулів при множенні чи віднімають при діленні. Прикладом може бути задача, у якій потрібно збільшити число 125 у 1000 разів, то просто дописують до числа 125 три нулі праворуч. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.